Нового директора Ніжинського краєзнавчого музею імені Івана Спаського обирала спеціальна конкурсна комісія із працівників культури. Конкурс проходив у кілька етапів. На посаду директора претендувало п'ять кандидатів. Кожен з них на останньому засіданні комісії представив власний проєкт подальшого розвитку Ніжинського краєзнавчого музею. У діалозі з претендентами на посаду директора члени комісії повинні були обрати найкомпетентнішого і найперспективнішого керівника. Профільна депутатська комісія рекомендувала дві кандидатури.
Це або Дмитренко Наталію Михайлівну, або Дудченка Геннадія Миколайовича. На нашу думку, взагалі-то найкращий варіант це був би тандем їхньої діяльності. Чому? Тому що Дмитренко Наталія Михайлівна має великий досвід роботи в цій галузі, вона володіє управлінськими організаторськими здібностями, а Геннадій Миколайович, він е, переймається е, проблемами е, цієї галузі. Крім цього, він проводить значну волонтерську роботу в цьому напрямку.
До уваги взяли і рекомендаційні листи кожного кандидата. Визначити переможця конкурсу комісія вирішила шляхом таємного голосування. П'ять із дев'яти членів комісії свої голоси віддали за Сергія Юрійовича Зозулю. Новообраний директор поділився з нами своїми планами на найближчий час.
Почнемо ми з фондів. Звичайно, ми маємо спочатку звірити фонди, знати, що у нас є. Фонди не застарівають. Експозиція дійсно не вся, не всі відділи, але, на жаль, в більшості вона вже не відповідає вимогам часу. От, і концептуально, і за наповненням, і технічно. Я сподіваюся, оскільки музей комунальний, ми будемо шукати можливості і бюджетні, і позабюджетні для того, щоб вирішувати матеріально-технічні питання. Будемо ставити питання про розширення послуг, які може надавати музей. За законодавством він може навіть здійснювати певну комерційну діяльність, неприбуткову, на задоволення власних, на реалізацію власних статутних потреб, але все ж таки він може трошки на себе заробляти. От, кажуть, з усього цього, підключаючи якісь спонсорські, можливо, меценатські кошти, можливо, грантові. От, в цьому році є досвід участі музейного об'єкту в одному з грантів. На жаль, поки що ми не знаємо відповіді, ні позитивної, ні негативної. Сподіваємось, хоча не знаю, як вона буде. От, і от весь цей комплекс можливостей будемо використовувати для того, щоб і поповнювати фонди. От, це складно. На жаль, у нас немає таких можливостей, як апелювали до західних європейських музеїв, які можуть собі дозволити потрібну річ купити і потім її використовувати. Ми будемо використовувати ці кошти, які зможемо Віднайти, будемо направляти на технічне переоснащення, в першу чергу експозицій, на розширення експозицій, на культивування нових напрямів, той же туристичний напрямок, про який говорили всі кандидати сьогоднішні на посаду.